Вітаю, друзі. Знаєте, вже нікого не дивує, що Нацполіція, ес бе у, де бе ер або будь-який будь-інший правоохоронний орган знаходить чергову аферу, яка пов'язана так, на схемах навколо постачання військовим. Броніки, форма, Бе Пе Ел А, все що завгодно. Від снарядів до мін, все це об'єкти намагання заробити ділків. Саме не постачальників, які щось створюють, а ділків, які намагаються завищити ціну або поставити некондиційний товар. Але це, це ж нікого не дивує, давайте відверто. І от остання подія, яка, я вважаю, це вже такий апофігей всього, що відбувається. Афера на мільйони доларів на закупівлі військової форми. На цьому викри-, викриють екс-радника міністра оборони України та екс-нардепа. Фактично мова йде про те, що на початку двадцять другого року, коли з'ясувалося, що форми немає, а потім почалася війна, форму почали замовляти. Всі пам'ятають, що тоді стали зразу ловити Міністерство оборони України на завищених цінах. Так от одна із таких схем знову викрилася. У двадцять другого року колишній радник екс-заступника міністра оборони вступив у злочинну змову з нардепом другого, четвертого скликання разом з його сином, і вони прокрутили схему. Фактично домовились з турками, що буде ціна на двадцять п'ять мільйонів доларів за один мільйон форми, але з держави хотіли отримати так, тридцять п'ять. Але, щоб ви розуміли, по двадцять п'ять мільйонів це була взагалі е, форма по ціні комерційній. Але ні, захотіли за тридцять п'ять. десять мільйонів собі в кишеню. Це хотів екс-радник, це, це цей міні, е, екс-депутат. Мова йде про бізнесмена Романа Баликіна і нардепа трьох скликань Ігоря Франчука та його сина Ярослава Франчука. От цей Баликін дуже близький, кажуть, був до пана Резнікова. Дуже хочеться почути, що там взагалі відбувалося, і дуже хочеться почути його ставлення до цієї історії, особливо, якщо пригадати, що вони були пов'язані там по перегонах, все іншому. Ну, це окрема історія. Взагалі, те, що таке відбувається, мене не дивує. Мене дивує трохи інше. Мене дивує, а де совість у цих людей? Ну, взагалі, вони ж розуміють, що вони, вкравши ці десять мільйонів, завишивши ціну, навіть вище, ніж ринкову, вони не тільки а, отримали надприбутки, це взагалі окрема історія. Ні. Вони ці вкрали гроші з військових, які могли би поставити на ці десять мільйонів зброї, ще форми, броніки, шоломи, окуляри, навушники, е, реби, все що завгодно. Але це тільки один з таких випадків, який показує, що нічого не зупиняє ділків, які мають зв'язки в міністерстві і до яких лояльно ставиться наша влада. Взагалі, мене відчуття, що це ж ще не крапка. Ні-ні-ні, ні. В мене відчуття, що це а, тільки початок того, що вскриється після війни. Те, що зараз накопали, це знову ми бачимо, прибирають тих, хто намагається знову лізти в схеми, вважаючи, що ну можуть. Ні, не можуть, але потім вскриється значно більше. Історія з тою Крупою, пам'ятаєте, яка очільниця Хмельницької МСЕК, історія з мінами, які неякісні постачаються, але звинувачуються в цьому військові, історії з Б П Л А, які постачалося тільки одне найменування на півтора мільярда, і на ньому з надприбутки були шістсот мільйонів гривень. Це показує тільки, що схема, корупційна схема працює у всіх напрямках. Я навіть не знаю, а на чому ж не було а, можливості зробити схему у всіх, хто займався постачанням всього необхідного для військових. Навіть яйця по сімнадцять гривень теж там були, вода теж, а, все. От все, що тільки можна. Від мін до їжі, від Б П Л А до форми. Крали, крадуть і що будуть красти далі? Ну, дивлячись на те, що відбувається зараз з мінами сто двадцятого калібру, в яких звинувачують, що це не міни браковані, а це військові в нас не вміють користуватися мінами, і там погода погана. Дуже дивна ситуація. Міни чому ж чеського виробництва або хорватського нормально відстрілюють, а українського от не працюють. Дивна ситуація. Але мова навіть не про це. Ну, дивіться, всі ці люди вважають, що можуть відкупитися. Більше того, те, що ми зараз спостерігаємо в процесах, показує, що вони взагалі праві. Наприклад, той самий Крупі зменшили запобіжний захід, ну та, якою знайшли шість з половиною мільйонів доларів дома, знайшли величезні гроші за кордоном, нерухомість, статки, земля, фірми, всюди, куди вона вкладала гроші. Так от, найцікавіше, що запобіжний захід Крупи продовжили до двадцять шостого січня і змінили альтернативний запобіжний захід у вигляді застави. Раніше застава була, пам'ятаєте, в перший раз п'ятсот мільйонів. Ну, дивлячись на те, скільки вона намсечила, це було не дивно. Але зараз зменшили до трьохсот. А ще раз зменшили вже до двохсот вісімдесяти. І от тут в мене з'являється відчуття, що її хочуть випустити так само, як випустили так.
Голову, колишнього голову Верховного суду України, пана Князєва, пам'ятаєте, якого спіймали на хабарі майже в три мільйони доларів. Його як спіймали, а потім поставили величезну заставу. Він каже, ну давайте домовлятися якось, зменшили, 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 зменшили настільки, що він заплатив цю заставу і вийшов. А потім його спіймали недалечки від кордону, за чотириста метрів від Тіси. Ні-ні, я впевнений, він би не форсував Тісу, там було все домовлено. Просто він не знав про те, що існує е- пост в тому селищі, тому що про нього взагалі мало хто знав. І от не дали йому подивитися красоти і краєвиди е- Закарпаття. А він, до речі, казав, що він в санаторій їде. Чомусь після цього санаторій він не відвідав, повернувся до Києва. До речі, хочу сказати, що йому ж зняли ще й браслет, пам'ятаєте, який повинен був його спостерігати? Чому? Тому що в нього алергія на браслети. От на хабарі в нього алергії немає, а на браслети є. До речі, ще один цікавий момент. Той, пам'ятаєте, колишній очільник Донецької області, якого теж спіймали на незаконному збагаченні на десятки мільйонів гривень, а ну, той, що заявив, що триста тисяч доларів його родина заробила на тому, що продала малини, і тоді порахували, що це вісімдесят тонн малини, всі попросили показати, де він виростив ці вісімдесят тонн малини. Не зміг. Але окрема історія. Для нього ж теж браслета ще не можуть знайти. Все, що от скільки місяців пройшло, нема вільного браслета для нього. Ходить біднесенький без браслета, не браслетини. Е, тому така історія. Але, дивлячись на все, що відбувається, в мене з'являється тільки одне запитання. Дивіться, от є Ізраїль, там теж є війна. Ні, там є проблеми, там і шпигунів ловлять, і зрадників знаходять, і корупціонерів. Але щось я не бачу в них таких історій. І не тому, що соромляться про них казати, а тому, що немає. І якщо б з'явилася, ця б людина була відшмагована всією системою. А у нас толерантненько так ставиться. Що там з постачальником яєць по сімнадцять гривень? Він зараз постачає їжу. І це ні для кого не є таємницею. В Ізраїлі таке б не могло було ну, бути по замовченню, а в Україні чомусь так. Ну, мабуть, якщо зіроньки запалюються, це ж комусь потрібно, так і у нас. І от в мене єдине запитання. А чому в Ізраїлі заступник міністра або радник заступника міністра, або депутати не можуть собі дозволити морально вкрасти гроші у військових, а в Україні можуть? Що не так з нашими карманичами? Що не так з тими, хто сьогодні у владі? І чому вони вважають, що все для них гаразд, і чому вони вважають, що вони крали, крадуть і будуть красти, якщо поділяться, то їх не будуть чіпати, а якщо затримують, вони домовляться. Ну так, ми же бачимо, ловлять на одній сумі, а потім випускають за значно меншу. Цікаво, це ж піймали тільки на одній сумі, а є ж і інша історія, коли на чому не спіймали, і можна поділитися. Це ж мотивація фактично для корупціонерів займатися корупцією, потім копійки кинути на відмазку і піти геть. До речі, Ставіцький так само зробив. Але в мене все ж таки Є відчуття, що це не кінець всіх цих історій, тому що влада зміниться, і потім прийде момент, коли будуть відповідати. Я впевнений, що ті люди, які зараз займаються схемами, переконують самих себе, що ні-ні, домовимося. Ні, не домовляться. Не домовляться, бо якщо це буде відбуватися, це призведе до бунту і навіть не Майдану, а значно гіршої ситуації. А нам не потрібні суди Лінча, нам потрібно правосуддя, і ми повинні бачити, що за ці злочини покарані. Бо кожен раз, коли якась падла краде на снарядах, краде на їжі для військових, краде на Б П Л А, ребах, зброї, формі, вона вбиває військових, тому що вони недоотримують їжі, Б П Л А, зброї, снарядів, мін, які могли врятувати їх життя. Кожен раз, коли така мерзота персонально збагачується, хтось за це вмирає. Але якщо це не покарати, то тоді всі жертви марні. Сподіваюся, що після зміни влади ми побачимо всю цю ситуацію в виправленому форматі. Бо це єдина запорука того, що Україна відродиться як нова демократична європейська правова держава. А інакше, а інакше ми не дуже будемо відрізнятися від Росії і Білорусі, де корупція є державоутворюючою функцією, так само, як стала вона зараз при Зеленському Єрмаку. Якщо вони не борються з цим, вони потакають і мовчать. Якщо ми бачимо, як корупціонерів не засуджують і відпускають з-під варти, якщо ми бачимо, що до Чернишова не приходить з обшуками після того, як Чернишов приходить поспілкуватися по команді з офісу до очільника НАБУ, в мене мало сподівань при цій владі побачити не тільки верховенство права і справедливість. Сподіваюся, що все зміниться після зміни влади. Якщо ні, ну що ж, це навіть не пороблено. Це катастрофа для майбутнього України. І це остаточно знищить державу. Тому я впевнений, після зміни відбудуться зміни, після зміни влади відбудуться зміни і у судово-правоохоронній системі. Бо це єдиний варіант для України постати. Все інше не спрацює. Слідкуємо уважно за всім цим, не забуваємо нічого і працюємо на перемогу. І тоді справді все буде Україна. Па-па!